Урок 13. Програма. Мови програмування. Програміст. Спочатку давайте дещо пригадаємо. Дайте відповіді на такі запитання. Що таке алгоритм? Хто або що може бути виконавцем алгоритмів? Чи були ви виконавцями алгоритмів? Чи складали ви алгоритми? Ви вже знаєте, що алгоритм, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою. У багатьох сучасних комп'ютерних програмах, проєктах використовуються елементи керування – кнопки, меню та інше, засоби введення даних, поля, лічильники та інше, засоби виведення даних, написи, поля та інше тощо. Сукупність усіх таких засобів керування, а також методів взаємодії людини і комп'ютера утворюють графічний інтерфейс користувача. Крім графічного інтерфейсу користувача, сучасні комп'ютерні проєкти використовують і текстовий інтерфейс користувача. У такому інтерфейсі використовується тільки вікно введення-виведення, де користувач уводить дані або команди у вигляді чисел і текстів, а комп'ютер виводить результати також у вигляді чисел або текстів. Прикладами програм з текстовим інтерфейсом користувача є операційна система Unix, Linux, файловий менеджер FAR та інші. Складаючи алгоритми, призначені для виконання людиною, користуються мовою спілкування людей, мовою жестів, спеціальних позначок, світловими та іншими сигналами тощо. Але для запису алгоритмів, які повинен виконувати автоматичний пристрій, зокрема комп'ютер, мова спілкування людей складна, має неоднозначні тлумачення. Тому для запису алгоритмів, які призначені для виконання автоматичними пристроями, розробляють і використовують спеціальні мови.
Мова, яка використовується для запису алгоритмів, призначених для виконання комп'ютером, називається мовою програмування. За останні 80 років створено приблизно 3000 різних мов програмування. Деякі з них вже не використовують, для деяких постійно з'являються нові версії, які зручніші у використанні та мають більше можливостей. Постійно створюються нові мови програмування. Деякі мови програмування є універсальними і використовуються для складання програм для розв'язування задач з різних галузей науки, техніки, виробництва, сфери побуту та інших. Деякі мови програмування є спеціальними та створені для складання програм для розв'язування спеціальних задач, наприклад, економічних. У 2023 році найбільше комп'ютерних програм створювалися мовами програмування Java, JavaScript, C, C#, PHP, Python, C++. Кожна мова програмування має такі складові: алфавіт – це множина символів, з яких можна утворювати слова і речення цієї мови. Словник – це набір слів, які використовуються в цій мові. Синтаксис – це правила складання і запису мовних конструкцій, слів, що не увійшли до словника, і речень. Семантику – установлене однозначне тлумачення мовних конструкцій, правил їх виконання. Використання символів, що не входять до алфавіту мови програмування, крім спеціально обумовлених випадків, неправильне написання словникових слів, порушення синтаксичних правил призводить до неможливості виконання комп'ютером відповідної команди. Такі порушення називаються синтаксичними помилками. Перші мови програмування з'явилися задовго до появи перших комп'ютерів. Ще в 19 столітті існували програмовані ткацькі верстати та піаніно-програвачі. Перші мови програмування для комп'ютерів з'явилися всередині 40-х років ХХ століття. Команди цих мов записувалися числами, які складалися з цифр 0 та 1. Такі мови програмування були орієнтовані на конкретні процесори, тобто одні й ті самі команди для різних процесорів мали різні коди. Тому програми, складені для одних процесорів, не могли використовуватися на комп'ютерах з процесором іншого типу. Складання програм такими мовами програмування було справою важкою і тривалою. Такі мови називають мовами програмування низького рівня.
Перші мови програмування високого рівня, команди яких використовували не тільки числа, а й спеціальні слова, аналогічні або схожі на слова мов спілкування людей, з'явилися на початку 50-х років ХХ століття. Однією з перших була мова програмування Fortran. Ось приклади кількох команд цією мовою. А ще на фото ви бачите Катерину Ющенко. Це авторка однієї з перших у світі мов програмування високого рівня. А для того, щоб перекласти програму, написану мовою програмування високого рівня, на мову команд процесора, створили спеціальні програми – транслятори. Програми-транслятори поділяють на два види – інтерпретатори і компілятори. Інтерпретатор бере послідовно кожну команду проєкту, написаного мовою програмування високого рівня, і перш за все аналізує її на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі помилки виявляються, то інтерпретація програми переривається і виводиться повідомлення про помилку, яку потрібно виправити. Якщо в команді відсутні синтаксичні помилки, то інтерпретатор перекладає її на мову команд процесора та передає процесору на виконання. І так далі з кожною командою проєкту. Компілятор бере весь текст проєкту, написаного мовою програмування високого рівня, і аналізує всі команди на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі виявляються, то компілятор перериває свою роботу і виводить повідомлення про всі ці помилки. Якщо в тексті проєкту синтаксичні помилки відсутні, то компілятор перекладає всі команди проєкту на мову команд процесора, створює і записує на носій виконуваний exe-файл і передає його процесору на виконання. Програміст – це професія людини, яка створює комп'ютерні програми, проєкти. Ця людина повинна знати одну або кілька мов програмування, які вона буде використовувати у своїй роботі. Програмістів можна розподілити на дві групи – системні програмісти і прикладні програмісти. Системні програмісти створюють операційні системи, під управлінням яких працюють комп'ютери, програми для роботи комп'ютерних мереж, драйвери пристроїв тощо.
Прикладні програмісти створюють різноманітні редактори, спеціалізовані програми для використання бухгалтерами, економістами, працівниками інших професій, системи керування базами даних, системи опрацювання відеоспостережень, інтерактивні веб-сторінки тощо. Такий поділ доволі умовний, тому що багато програмістів можуть створювати як системні, так і прикладні програми. Але не тільки програмісти створюють комп'ютерні програми. Наприклад, фінансовий аналітик, який аналізує тенденції ринку валют, цінних паперів, нерухомості, може кожного разу складати нові таблиці в табличному процесорі та використовувати їх у своїй роботі. А може скласти спеціальну програму, яка значно автоматизує, спростить і прискорить його роботу. Він теж є програмістом. Домашнє завдання. Опрацюй параграф 2.2. Це сторінки 59-67 підручника. Виконай вправу 1 на сторінці 67. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!